Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. До мене звертаються мешканці міста з питаннями ліфтового господарства, те, що є у нас в місті. Отже, ліфтове господарство у нас, воно вже доволі старе. Найстаршому ліфту у нас з 1978 року. Є ліфти, які вже відпрацювали по 30-35 років. Основна робота — це ліфти, яким вже 30 років. Я хочу вас запитати, які, власне, проблеми у вас є, чи є вони взагалі. От, давайте обговоримо це питання, тому що в минулому році на ліфтове господарство міська рада виділила майже мільйон гривень для того, щоб вони вчасно обслуговувалися, були замінені двигуни і різні ходові частини. Тому я звертаюсь до вас і з проханням в тому, щоб ми могли обговорити цю проблему, що, власне, нам потрібно, а що ні. Дякую всім за увагу.